Всім привіт! Вітаю вас на каналі Таро для котиків. Сьогодні ми будемо розглядати тему щодо вашої нової роботи, яка вона буде, який у вас буде керівник, бос, директор, який у вас буде, яке у вас буде ставлення до колективу, що вони будуть думати про вас, висновки, чи потрібна вам ця робота, чи не потрібно. Я буду звертатися у жіночому роді, тому що мені так звично, але якщо ви хлопець, то перевертайте на себе. Так, почнемо, я вам буду показувати карти. Питаємо, який у вас буде директор. Який у вас буде директор? Тут може бути характеристика, зовнішність, це все таке. Який буде директор? Ну, дивіться, тут буде якийсь такий войовничий, так, то він буде розумний, інтелектуальний, знаєте, він максимально любить, щоб отак от все по полочкам було. Можливо, в деяких моментах він буде серйозний дуже сильно, тому що він буде, знаєте, вимагати цієї дисциплінованості, він не буде любити, знаєте, якісь там запізнення, або ще якісь там, знаєте, можливо, це може як проігруватись там телефон, так, на роботі. Коли ми працюємо, ми в телефонах не сидимо, ми там або просто не можна сісти, вам потрібно стояти. Тобто такий буде, знаєте, з однієї сторони він буде і, можливо, холоднокровний, але з іншої сторони він буде дуже сильно якогось такого поганого не буде. Тобто він логічний, він знає, чого хоче, так, ця людина. В принципі, вам це буде влаштовувати. Але давайте ще подивимося точніше, яке буде ставлення його до вас. Ну, дивіться, він буде думати, що ви дуже добре сюди підходите, що ви такий ідеальний просто варіант. Можливо, ви, знаєте, на роботі так віддаєтеся на повну, нема такого, що а, та ні, поки там камери не бачу, чи ще щось я не буду робити. Тобто ви будете без якихось поганих намірів працювати. Тобто це чисті такі наміри. І йому це буде подобатися, так? Ваше ставлення до директора. Ваше ставлення до директора. Ну, закрита карта. Тому давайте я не буду далі витягувати. Це поки що залишиться секретом. Але я так скажу, що дійсно буде справедливий. Якщо ви щось зробите погане, то це він скаже, він не буде це мовчати. Але він до вас дійсно на всі 100% буде добре ставитися. І подобатися будете ви йому. Далі, який у вас буде колектив, загальна карта, і потім ми подивимося, як колектив до вас буде ставитись, і ви до них як будете ставитись. Так, який буде колектив? Який буде колектив?
Ну, дивіться, я так скажу, можливо, колектив такі, криски будуть. Можливо, вам це зовсім не буде подобатися. А ну-ка, давайте подивимося їхнє ставлення до вас. Ой, ну вони щось будуть думати, щось там. Можливо, вони, от реально, що тут як криски, вони будуть між собою про вас щось казати. Бо ви така новенька, ви до вас ще так будуть придивлятися. Можливо, не по справедливості до вас відноситься, або якось зверхньо, можливо, ставитися до вас будуть. Так, давайте, як ви будете до них ставитися. До них ставитися будете як в останній бій, якщо чесно. Тобто, знаєте, щось у вас в цілому колектив буде не дуже. Ну, тобто, знаєте, з однієї сторони, наче у вас такі буде добрі якісь взаємодії. Знаєте, у вас будуть взаємодії, напевно, більше всього такі по роботі. Тобто ви там не знайдете якихось собі там друзів, однодумців. Тобто у вас, знаєте, прийшли на роботу, відпрацювали, все. До побачення. От так само і тут буде. І що я хочу зазначити, тобто, можливо, у вас тут будуть якісь несподівані, можливо, ці ваші колеги не думали, що ваш бос когось іще прийме, а тут ви такі прийшли. Можливо, так як ви тут, да, дуже добре працюєте, то вони не будуть сильно довольні цим. Тобто тут, знаєте, може бути як нагорода, так і покарання. Ось такий ось у вас колектив. І, в принципі, ваше ставлення до них, ви будете йти на роботу як на останній бій, тому що вам це не буде подобатися. Знаєте, ви не будете відчувати себе як риба в воді, будете відчувати на своїй тарілці максимально, але, ну, чому ви тоді підете на цю роботу? Але вам, знаєте, вам прийдеться пройти, вам прийдеться пройти через оці зовнішній якийсь кризис, тому що вам не подобається зараз яке у вас становище, тому, в принципі, ви йдете на цю роботу, але максимально я вам скажу, що ви будете незадовільні тим, ким ви бачите перед собою. Далі, які будуть загалом відносини? Які загалом будуть відносини? Ну, дивіться, <laughs> прямо тут щось тут дуже не сильно весело вам буде, але вам прийдеться зробити вибір, тому що вам потрібні, в принципі, гроші. І ви вже, знаєте, хоч вам це максимально не буде подобатись. Можливо, вам тут буде робота подобатися сама, що вам буде потрібно робити, яка заробітна плата вам буде сильно подобатися, який, в принципі, директор у вас, вам також це буде подобатися, але от просто колектив, якесь відношення, можливо, зверхнє, вас це буде не влаштовувати, ви постійно будете вагатися і думати, чи потрібно воно мені, чи не потрібно, чи, я не знаю, зараз побути вдома. Давайте я ще спитаю.
Це буде ось таке у вас стан буде залежати від інших, чи це вас просто? Це так інші будуть вас ламати, да? Можливо, тут якісь чоловіки, знаєте, вони будуть зверхньо ставитися, знаєте, такі чоловіки, які, ну, патріархальним такими думками, патріархальними якимись словечками так будуть вам щось казати, і за цього ви будете максимально така от пригнічена. Можливо, вам буде не подобатися те, що, знаєте, вони більше отримують заробітну платню, хоча менше там працюють. Ну, щось таке, вам це не буде щось подобатися, якась така справедливість вам, ну, зовсім не буде це імпонувати. Які будуть ваші обов'язки на цій роботі? Які обов'язки у вас будуть на цій роботі? Ну, дивіться, в принципі, тут щось пов'язане із знаннями, тут пов'язано з тим, те, що, можливо, ви будете консультувати інших людей. Можливо, якщо ви там, наприклад, працюєте в якійсь торгівельній мережі, то вам прийдеться щось, наприклад, ви консультант можете, або можете бути адміністратором, тобто щось більше такого, або в якомусь вищому рівні, тобто у вас буде висока кваліфікація, і ви, можливо, будете керувати іншими. Тобто, наприклад, банківська сфера. Так, ну це чудова карта, в принципі. У вас обов'язки будуть, знаєте, тут більше розумові, розум потрібно, аніж якась фізична праця, розумова праця, так? Далі. Яка у вас буде заробітна платня? Вас буде це влаштовувати? Заробітна платня вас буде влаштовувати? Дивіться, король кубків. Вас, в принципі, це буде влаштовувати якраз ось чому ви будете залишатися тут. Працювати буде легко. Ну, можливо, будуть нюанси, але все рівно нормально. Директору буде добре відноситися. Також, ну так, колектив оце, звичайно, а так все, ну, інше буде у вас чудове. Тому і зарплата у вас буде, ну, прекрасна, вас вона буде влаштовуватись. Можливо, ви навіть тут буде підвищення ще кваліфікації на цій роботі. Тому чудова карта. Запропонують іще там підвищення кваліфікації, але там буде більша відповідальність, так? Може, ви ними керуючи. Ось. Тому вам потрібно буде зробити вибір, чи ви хочете стати ще більше відповідальності взяти на себе, так? Керувати цими людьми, ось цим злим колективом. Тому подумайте. Але це дуже добрий варіант, тому що у вас іще більше заробітна плата тоді збільшиться. Так, і давайте висновок, який у вас по цій роботі. Загальний висновок. Ой, карта від так. Так.
Дивіться, що я можу сказати. Вас, в принципі, буде влаштовувати те, що ви маєте. Вам буде влаштовувати ця робота. Для вас буде, знаєте, можливо, ходити на цю роботу буде як свято. Тобто вам подобається те, що ви робите, це все таке. Але це з однієї сторони, але з іншої сторони, ви будете просто максимально, знаєте, ну, в жахливому стані, ви будете як побита собака. Тобто, з однієї сторони, тут буде свято, з іншої сторони, тут, можливо, як колектив, так, буде ці змії, ці криски, щури будуть вам оце там щось там розповідати, або якісь там плітки. Ви будете думати, боже, день пройшов і слава Богу. Ви, можливо, будете себе відчувати самотньо на цій роботі, тому що не знайдете, як я вже казала, однодумців, але все рівно, давайте що то... Але все рівно у вас буде таке налегке. Тобто ви не дуже сильно і засмучитеся далі, що ви не будете спілкуватися з цими людьми, наприклад. І, в принципі, до вас будуть легко приходити нові люди, нові клієнти. У вас буде підніматися, будете високо підніматися на сходинках, так, кар'єрні. І у вас, в принципі, тут буде чудово. От тільки у вас тут саме колектив вам не буде подобатися. А так, чудова робота. Вітаю вас! Дякую за перегляд, якщо додивилися до кінця. Якщо хочете записатися до мене на розклад, то пишіть мені або в Інстаграм, або в Телеграм.